Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 7 жовтня у Черкасах увесь день дощитиме. Денна температура сягне 14 градусів, а вночі ж 10 з позначкою плюс. В Умані та Звенигородці хмарно. У другій половині дня очікується дощ. Температура сягне 13 градусів вдень, а вночі ж 9 вище за нуль. У Каневі та Звенигородці сонце не визирне за хмар. Без опадів. Денний максимум сягне 13 градусів з позначкою плюс, вночі ж 6 вище за нуль. У Смілі та Чигирині мінливо. Температура сягне 14 градусів вдень, вночі ж 9 вище за нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.